Прошу ще раз згадати, ви казали за того чоловіка, який жартував, який майстрував кастрюлі. Як він казав ту фразу?
Стаху?
Ні-ні, я маю на увазі, коли майстрували кастрюлі, то, ну,
Ні. Ага, прийшов до хати, там як то, чи запаяв, чи залатав той баняк, та й вже йде, та вже йому господиня дає гроші і питається, а баняк не буде тік?
запаяти, залатати, заклепати.
А він каже, аби я з дому втік, аби я з хати втік.
Трималися ці такі майстри, ну, по дрібничках аж до післявоєнного періоду.
Так, то ще було, після війни ще довго вони були.
Дуже довго. Дуже довго.
Ще довго були. Бідний Стахо так само. Боже, як він допомагав людям. Він був добрий такий. Все з дітьми поговорить.
Діти любили Стаха, правда?
Да, ми всі його любили. Він був високий, гарний мужчина.
Дуже жаль, що не ясно, де могила.
Та що ви, так само. Це візьмуть, то використовують його, бо тумани, туман на туманові сидів. А потім візьмуть його, посадять в тюрму. І він там сидить тому. Потім знову його випускають. Потім знову посадять.